Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас ось такі чудові пиріжки з яблуками і отакі булочки, ось такі пиріжечки з яблуками, такі м'ягесенькі, такі ніжні, всі як один. І ті, і ті, і булочки, і пиріжечки. Усі-всі як один, дуже м'ягесенькі і дуже такі смачненькі. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Готуємо тісто. Вливаємо сюди пів літри теплого молока. Додаємо сюди 2 столові ложки цукру, такі з вершком. І додаємо сюди 50 грам дріжджі. Розкришуємо. Розмішуємо. Всипаємо сюди 300 грам муки. Це все розмішуємо. Ставимо таку опару. Причину, як у нас причинити. Причиняємо так. На 15 хвилин накриваємо рушничком на 15 хвилин, аби почали працювати дріжджі. Розчинивши отакі. Так, наша опара підійшла. Ось як гарно вона вже підійшла. Тепер ми до неї додаємо, дивіться, яка гарна. Видно, що дріжджі спрацювали. Додаємо чайну ложку солі такого з вершком. Ну, може, і не то такого. Так, тепер додаємо сюди 4. Раз, два, три. Ну, 4 ложки цукру. І додаємо ще ванільний цукор. Пачечку ванільного цукру. Додаємо сюди тепер, відбираємо жовток один, троє яєць я беру, один жовток відділяємо окремо, би ми мали на змазку, а білок лишаємо, до тіста даємо. І сюди двоє яєць.
Жовток відкладаємо і розмішуємо тепер все гарно. Ще додаємо сюди 4 ложки олії. Раз, два, три, чотири. І це все розмішуємо. Добавляємо сюди муки. Тут у мене є 500 грам, але то треба буде більше на пів літру молока. Даємо все зразу, цю муку зразу і будемо підмішувати. Коли стане трошки густіше, ми робимо собі вже ручну будемо замішувати. Додаємо отут 150 грам м'якого масла. І так умішуємо просто оце масло. Отак. І замішуємо вже вручну, підсипаючи собі так муку. Скільки чого всього піде, я вам напишу під відео, продублюю ще раз. У відео я завжди кажу і під відео ще раз продублюю. Коли масло ви отак умішуєте в тісто, воно буде тоді вам дуже гарне, таке ніжне, пишне тісто. От. Ось тако. І добре тепер вимішуємо гарно тісто, підсипаючи, поступово підсипаючи муки. Щоб краще вимісити тісто, будемо викладати його отак на стіл. І на столі багато краще можеш вимісити тісто. Будемо вимішувати отако на столі. Щоб у вас були такі ніжні пиріжки, не забивайте тісто. Ось таке легеньке, м'ягеньке тісто, ось таке во. Багато муки не давайте, воно має відставати. Як від, а ну, дивіться, відстає. Відстає від того, від руки і від стола. Змащуємо трохи миску олією. Так, і кладемо сюди, хай кисне на годину, півтора. Накриваючи рушничком. Молоко, я забула казати, тепле, звичайно, молоко тепле має бути. Так, у нас будуть сьогодні пиріжки з яблуками. От, почистимо яблука гарно.
Ось ножиком, а можна оцим. Цим гарно так всі чистити. Ось тако. Почистимо. У мене тут є трохи кислих, трохи солодких. Це солодкі, вон тут і кислі такі, що я буду давати трохи таких, трохи таких яблук. О. Так, поріжемо. Так, ми наріжемо на такі невеликі кубики яблука. Просто на кубики такі невеликі. Не м'якенькі ці яблука, не солодкі, м'які, гарні. О. Так що отак усі яблука почистимо і поріжемо. Так, яблук я начистила. У мене тут є кілограм яблук. Аби яблука дуже не потемніли, я даю ще отако трохи того лимонного соку. Але в мене небагато, я дам трошки лимонної кислоти ще. Бо в мене яблука солодкі, і то я дам трошки ще лимонної кислоти. Отак трошки. От, тепер даю сюди дві ложки, бо цукор у мене солодкий, я кажу. Ви можете дати собі на свій смак. Я не буду багато цукру давати, лише 2 ложки дам цукру і дам пачечку ще ванільного цукру. О, бо в мене ліпше люблять, я люблю ліпше так ванільний цукор. І дам трошечки меленої кориці. О, ось тако. Кориці у мене не дуже. Хто любить, може дати собі більше. Я так трошечки. Десь так пів чайної ложечки. О, це все ми перемішуємо і будемо тушити, поки десь хвилин 10-15, поки будуть зм'якнути яблука. От. Тут тісто наше вже раз підійшло, я його зіб'ю раз. Дивіться, яке гарне. І ще раз най підходить. Два підйоми має бути. Як тушити яблука, я не буду вже показувати. Я вам дам посилання. Там у мене є, як я тушила яблука. Все детально там розказано. Ну, булочки, листочки там є теж з яблучним начинком. І я вам дам посилання на ті булочки. Ось така виходить у нас начинка. Я тут дала ще кусочок масла і 2 чайні ложки крохмалю. Я ще раз кажу, я дам посилання, як правильно робити оцю яблучну начинку. Кладемо, аби остивала.
Так, ось дивіться, як гарно підійшло наше тісто. Делікатне, яке, дивіться, яке як гарне. О. Тепер викладаємо на стіл, отако трошки змащуємо олією стіл і викладаємо це тісто на стіл. Ось так. І отако беремо. Від аж шипить, аж шипить тісто. Таке дуже делікатне. І будемо розформовувати на такі кульки. Кульки я розформувала по 80 грам. Тепер ми їх будемо отако підкатувати. Кожну кульку. Кожну кульку отак підкатаємо. І це тісто таке делікатне, так як аж шипить, так якби говорило. Таке дуже гарне тісто це. Можна з будь-якою начинкою робити ці пиріжки, з будь-якого воно підходить. Це універсальне тісто, яке підходить до всього. До всього. Ось таке, дивіться, таке пухке таке, боже. Таке просто красота, красота. Так, накриваємо і залишаємо на 10 хвилин. Кульки підійшли. От вже начинка теж вістила. І беремо отако, формуємо отак ті. Можеш розтачувати, я просто так формую. І кладемо чайну, то, столову ложку кладемо начинки. Кладемо багато начинки. І отако зліплюємо. Старатися, аби начинка не попадала, бо він буде розліплюватися. Отак просто муки ми не додаємо, най не буде муки. Просто так, бо мука забиває тісто. Отак. Ось так. Формуємо такі пиріжечки. Ставимо на бляшку. І так далі. О, дві такі кульки вже гарні підійшли. Так. І ставимо столову ложку начинки. Таку. Посередині розкладаємо тако і зліплюємо всього.
Ось так. Добре защіпуємо, аби вам не розходилось. Ось так. Тут кінчики отак закладаємо, отак або отак, отако закладаємо, ще раз проходимося. І отако у бік, і отако собі. Тепер вже є такий сформований пиріжечок. Ось тако. Припліскуємо так і отако ще поправляємо, і він вже готовий. Кладемо ми один від одного далі і так формуємо всі. Ось таких наробили. Тепер кладемо, аби вони підходили хвилин 20-30, накриваючи їх рушничком. Так, наші пиріжки підійшли, і ми будемо їх змащувати збитим жовтком, тим, що ми лишали, і лишкою чайну води або молока. І будемо так їх змащувати. Ось тако позмащуємо. Так ми змастили ці пиріжки і тепер включаємо духовку на 200 градусів. За той час ця наша змазка підсохне. Ось такі у нас вийшли булочки, то те пиріжки з яблуками. Дивіться, які гарні. О, гарячі. Ось такі, дивіться, всі пропечені як один з усіх боків. Ось такі гарні, дивіться, які чудові. Так, дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. У нас там ще сі допікає одна бляшка таких то. І ось такі у нас виходять, всі найпростивають. Ось такі у нас виходять пиріжечки. О. Випікалися 18 хвилин. До зустрічі! Ці я залишу такі, а ці я трошки припудрю. Отако припудрю, пудрою присиплю. Ось такі будуть гарненькі. Можна і сі присипати. Ось такі у нас чудові є пиріжки з яблуками. І я посипала трошки їх пудрою, і без пудри, це більше каліровка така більша я давала краще.
Зараз я вам любий покажу, який він всередині. Дивіться, який гарний пропечений, який всередині. Оці вже трохи більше простили, і я вам покажу, які вони всередині. Дивіться, начинки багато, яке тісто дуже ніжне, м'ягесеньке таке дуже. Така чудова смакота. Дивіться, дуже, дуже. Ось. У мене є, я вам дам посилання, там є і українська плетенка з цього тіста, і є універсальне тісто, як готувати, я вам дам посилання. Так що готуйте, готуйте і смакуйте. Якраз тепер уже сезон яблук, і їх можна готувати з будь-якою начинкою, і вони будуть смакувати. Дуже, дуже смачні, гарні, пухкі такі. Так що готуйте.